Буде потрібно.
Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, долучається до нашого ефіру. Пане Левусь, вітаємо вас.
Вітаємо.
Да, вітаю.
Отже, Україна проти замороження конфлікту з Російською Федерацією. Києву потрібні гарантії безпеки. Ми знаємо, що єдиною гарантією, яка може дійсно забезпечити Україні мир і убезпечити її від подальшого нападу Російської Федерації, наступного, точніше, це членство України в НАТО. Наразі поки що ми не маємо чіткої відповіді, що ось так певні терміни є і ви будете у НАТО. То які гарантії зараз можливі за цих умов, коли ще ми не в НАТО, і чи є такі, які зможуть забезпечити нам дійсно безпеку?
Президент України якраз вчора під час своєї прес-конференції він говорив про те, що таке позиція сили, да, з якої вийти на переговори. Тобто для того, щоб говорити про гарантії, то дійсно треба хоча б вийти, да, мати позицію сили. Це перша складова, це він називав стабільний фронт, хоча це дуже тяжко, да, він про це так само однозначно сказав. І щоб можна було завдати поразки <clears throat> російським військам і не давати їм можливості просуватися вперед. І другий пункт для позиції сили було названо допомога українським військам, тобто їх підготовка, оснащення, їх узгодження їх дій, нових бригад. Тобто це те, про що союзники говорили і про що, ймовірно, вчора знову йшлося. І тоді ж Зеленський сказав про те, що це поки що відбувається не так, як домовлялося. Ну і, звісно, посилення в рамках того, що обіцяли і допомагає Велика Сімка, і допомога ось цих російських з російських активів, да, ось ці 18 мільярдів, які кредит, який буде віддаватися з них. Тобто ось, а тоді вже, я думаю, що має сенс, може йтися, да, і про гарантії, і тут гарантії безпеки. Так, Україна почала цей процес, у нас укладено низка цих угод про співпрацю у сфері безпеки і оборони, але це мають бути інші угоди. До речі, в них і написано також про те, що ці угоди діють до того моменту, поки Україна не вступає в НАТО. Ну, такого формату приблизно, як відносини, наприклад, Сполучених Штатів з Ізраїлем. Да? Тобто ось такого плану ми можемо говорити. Тобто ці такі конкретні гарантії, і, до речі, перебування іноземних військ з конкретними обов'язками, да, не аморфна якось там миротворча місія, а з конкретними обов'язками, там, як прийти на допомогу Україні, це теж гарантія безпеки.
Пане Левусь, на вашу думку, ось ця історія з так званими стамбульськими угодами, яку Путін протягує вздовж все своє повномасштабне вторгнення в Україну. До речі, напередодні під час прес-конференції він знову повторив, що Росія готова до перемовин з Україною без жодних умов, але за умови, що це буде на основі так званих оцих стамбульських угод. На вашу думку, в чому полягає стратегічна ідея російської дипломатії в просуванні ось цього, як то кажуть, кейсу зі стамбульськими угодами? Навіщо вони говорять, що мир можливий тільки на підставі того, що було в якійсь формі узгоджено в Стамбулі, хоча навіть угодою це назвати складно, оскільки це не погоджувалося всіма сторонами, які брали участь в переговорах?
Якраз про це теж, да, Зеленський сказав, про те, що абсолютно логічно, тобто в те, як все формулює Російська Федерація, вона сформульована так, що у України немає, просто не буде можливості ані захищатися, ані просувати свою політику. І взагалі не йдеться про самостійність. Да? Тобто тут взагалі воно так достатньо кумедно виглядало б, бо Росія весь час розказує про те, який вплив на Україну здійснюють якісь там західні куратори, да? І при цьому, ну, можна завжди відповісти, вам що, заздрите, да? Тобто ви ж самі ось таке формуєте, да? Тобто, ну, вони цього не бачать, да? Тому і, в принципі, вони, до речі, і ніколи від цього не відмовлялися. Тобто вони коли от буквально днями там і Пєсков, і Рябков, вони говорили, коли про переговори, вони говорили, що да, ми зацікавлені в переговорах, щоб ними досягти цілей СВО. Да, тобто, насправді нічого не змінюється. Тобто, ніякого компромісу насправді для росіян. Компроміс – це коли їм піддалися. Да, і при цьому, звісно, що вони чудово розуміють, що якщо такий процес іде, то багато хто на Заході може дійсно почати вважати, що ну це ж нормалізація. Хоча, як на мене, тут нам, українцям, треба нагадувати Заходу одну цікаву річ, що в будь-якій формі, от якщо погодитися там на російське територіальне загарбання, то це небезпека, скриня Пандори для всього, для всієї Європи. Адже вмирають Гельсінські угоди. І той самий Фіцо, який пропонує Україні, да, відмовитися від територій, не розуміє просто, що Словаччина буде наступною, бо його брат-близнюк політичний Орбан ходить в шалику, на якому намальована Велика Угорщина, де Словаччині взагалі місця нема. Да? От чому? А прецедент уже буде створений.
Пане Левусь, Шольц і Трамп погодилися, що треба шукати шляхи до миру, але ж шлях уже чітко окреслений, запропонувала Україна, є й українська формула миру, яка базується на статуті ООН, і план перемоги України також уже є, з яким всі ознайомлені, який вже обговорили західні лідери. То які шляхи збираються шукати Шольц і Трамп, і де на цьому полотні, на цій дорозі українські пропозиції можуть опинитися?
Тільки у нас одна хвилина часу, пане Левусь, вибачте.
Так. Я гадаю, що вони дійсно будуть шукати ці шляхи, дійсно намагатися, щоб домовитися по формі, да, щоб от головне припинити вогонь, припинити стріляти, і тоді, мовляв, почнеться політичний процес. Але дійсно Україна показала, що і як треба, є формула миру, є в узгодженні з усім міжнародним правом, є план перемоги. І сама практика, сама по собі, от Російська Федерація, той самий вчорашній путінський гаряча лінія, ця, вони демонструють, що Росія не здатна домовитися, і все прийде все рівно до українських пропозицій.
Дуже дякуємо за те, що поділилися своїми поглядами на питання, які ми вам поставили. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.
Друзі, далі в ефірі матеріал наших колег «Парламентський».